Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас відео про петунії, які я більше не хочу вирощувати. Незважаючи на те, що сьогодні тільки 27 червня, у мене вже є свій топ-3 петунії, які більше не хочу бачити. Ну просто не хочу і все. Можливо, моя думка зміниться і десь через пару років я знову ними займуся, але на сьогодні хватить. Зараз я вас з ними познайомлю. І думаю, що це ще не все. Цей список буде поповнюватись. Це лише на сьогодні, на 27 червня. Хоча вже деякі петунії я й викинула, і забулася вам показати, що мені дуже не сподобалось. Але почнемо з цих петуній, перейдемо. Ну і петунія перша — це сюрприз кардинал. Ось коли я знімаю відео, вона ніби така гарненька, так собі, більш-менш. Ну, дивіться, колір в неї в реальності не такий. Хто її вирощував, мабуть, що знає. Тут він більш до бордового, а так то він більш до фіолетового. <clears throat> Вирощую її перший рік, тому така умова, що, можливо, через пару років я ще раз її захочу виростити, не знаю. Можливо, до кінця сезону щось зміниться, але на сьогодні, ну, це просто, ну, чи й не перше місце, ну, не перше, третє. Дивіться, чому вона мені не подобається? Я не вмію з нею ніяк потоваришувати. Я старалася, я намагалася. Я по-всякому до неї, різні підживлення, все я з нею ніби так робила, але вона в мене не росте. Тобто ось вона зараз горщик на 12 літрів, ну тут і він і не пересихає, і стоїть на сонечку. І ось таке воно, ну як вам сказати, дуже рідке квітування, ну, можливо, не так рідке, як його ну, самий кущик такий якийсь невдалий, такий, ну, маленький, ну, не росте воно в мене, я не знаю. У мене їх було декілька, я собі лишала, там вони були в підвісах і просто так, і я не змогла з нею знайти спільну мову. Хоча квіточка стабільна, не пливе нічого. Але от за рахунок того, що кущ в неї такий невеликий, і що цих квітів також багато наростить в мене не виходить, ну, я більш не хочу її мати в себе, тому що вона, ну, на її місце можна щось виростити, мені здається, краще. Хоча дуже хотілося, побачила на картинці, як це має виглядати. Зараз я і фото вставлю, як це воно має виглядати. Ну, в мене виглядає ось так. Тому на цей рік я з нею точно, на наступний рік я її вирощувати не буду. Друге місце — це у нас Сурфінія Yellow Impulse. Не знаю, тут вона в мене, я їй такий мікс посадила, вона і це віста червона. Ну, такі собі були в мене живці, не дуже вдалі, з вісти. А от ці У мене вона є ще в декількох там горщиках обстрижена, я потім вам її покажу. По-перше, колір. Колір дуже слабенький. Ну, не гарний жовтий колір, такий лимонний, скажімо так. Вона палкується, вона не плететься, вона не робить гарної такої шапочки, вона нічого не робить, вона просто йде вгору палками, ось такими, виглядає неохайно, негарно. Ну, просто негарна петунія. Просто не знаю. У мене вона не вийшла, знову ж таки. Можливо, у когось вона вийшла. Вставляю фото, яка вона повинна бути і яка вийшла у мене. Ну, тут, звісно, тут кусочок її. Але те, що було у мене в повному горщику, воно також виглядало ось так неохайно, негарно і не держалося ніякої кучки. Тому друге місце за нею. Ну і на першому місці в мене петунія, яку, мені здається, люблять всі, а якщо не всі, то багато хто. Це Wave Carmine. Дійсно, гарний дуже колір. На початку наголошую, ось такий він. Зараз розрівняю ці листочки. Ось такий дуже красивий колір. Зараз через нього всі його ми купуємо. І оскільки це петунія Wave, тож вона має плестися, вона має утворювати великий кущ. В принципі, вона утворює великий кущ, вона плететься. Але що, які в мене до неї питання, це ось ну, який стрес, десь пересушили, десь що, десь перелили, і вона починає в мене штрихуватися. Ну ось, якщо вам видно, сонце як показує. Тобто вона, ну, змінює колір. Вона має бути, зараз я вам до кучки дві квіточки. Ось так. Бачите, яка стає. Повинна бути така. Вона може і розквітати от такою, а потім ставати така. Ну, у мене це не перший рік. Я вирощую її, мабуть, третій сезон. І третій сезон це все повторюється. Мені це не подобається, незважаючи на те, що вона нарощує кущ. І я бачила в людей, як вона, може, я її де не доформувала, я не знаю, можливо, десь її ще підріжу разок. Ну, це побачу. Можливо, в липні я її ще підріжу. От, на сьогодні вона ще й не наросла, а ось такі негарні квіти. Через те, що вона, щодо того, що вона не утворила таку якусь шапочку, яку б я хотіла, от, а виглядає ось так. Зараз я її ще з іншого боку покажу. Вона в мене тут на такому ось дереві. Там опери дві, тут одна в 17 літрах Wave Carmine, і тут в мене Easy Wave біленька, я її підстригла. От.
Ну, ось така вона, в 17 літрах, повторюсь. І оце такі квіти. От на кого це не впливає, то нічого, на мене впливає. Ось коли вони так штрихують. І що хочу сказати, що кожен рік одне і те ж. Хоча я бачу на відео в інших людей, що вона, ну, правда, красива. Красива, такі кущі великі робить. Зараз я якось так показую негарно. От, в мене цього всього не виходить, тому я більше не хочу нею займатися. Хочу знайти якусь іншу червону петунію, яка буде красива. Ну, вона, знаєте, вона і не червона, вона, ну, от колір кармін, але він дуже красивий. Заради цього кольору можна було б і потерпіти, але, ну, ось так. Таке відео. Це перші три мої петунії. Думаю, список поповниться, тому що деякі ще в мене стоять під питанням. І вони теж війдуть, мабуть, що в цей список. Але не знаю, тому прошу написати в коментарях, в кого виходить, чи в Вейкармін, чи вона от так штрихується. Те, що кущик не досить густий, тут да, тут я могла його не доформувати. Були кущики набагато кращі в мене. Я вам не буду про це так розповідати неправду. У мене вона росла з оперою білою, було красиво. Але знову ж таки розквітала ось так, чистою квіточкою, і потім отак штрихувалася. Тому і кому я там продала подружці, вона її висадила в ґрунт просто ось цю петунію, то їй не подобається те, що вона заголилася в центрі. Ну, це може бути, тому що це все-таки ампельна петунія, і так би на неї любуватися згори вниз. Ну, не хочу я її. Краще щось на це місце посадити те, яке буде приносити задоволення. До речі, ось мій мікс Стумбелін, Діана і Белінда. Також ця Белінда дуже така петунія, яка у мене під питанням. Не знаю, чи я її буду ще вирощувати. Не подобається мені трохи. Вона в самостійній посадці. А ось в такому міксі дуже гарно виглядає. Ну, вже коли я в цьому місці, ще покажу оцю красу. Мікс із Вісти Hot Pink і Віста, міні-Віста Віолет. Ось такі квіти, посадив їх, там великий об'єм, ну, літрів 40 точно. Вони собі квітнуть і ніяких немає в них проблем. Тому міні-віста вона має бути, якщо ви не дуже доглядаєте за квітами, або, ну, немає на це умов, або навіть якщо і доглядаєте, то краще доглядати за таким ось великим квітничком. Ну і ще в цьому місці в мене тут стоїть новинка цього року, Претітунія. Забула, як далі. Ну, я пропишу на відео.
Дивіться, яка вона красива. Вона просто росте ось таким букетиком, має невеличку квіточку таку по розміру. Їх дуже багато, вони дуже щільну шапочку роблять, ось такий ось грибочок. Думаю, він буде ще більший. Виросте далі. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів. Чекаю на вашу вподобаєчку та на ваші коментарі. Що ви думаєте про мій топ-3?